28 жовтня ми оберемо вектор свого майбутнього. Він має бути вірним, дієвим і рішучим. Олександр Дудка за розвиток рідного краю, вітчизняному виробнику підтримку, селам інвестиції, державу для людей. Розбудуємо рідний край разом.
Я голосую за Олександра Дудку. Колись він був моїм керівником. Я вважаю, що такі люди гідні бути в Верховній Раді.
Дудка Александр Иванович – человек твердого характера, человек конкретных дел, человек с конкретной программой. Такие люди должны быть в парламенте. Такие люди сделают нашу страну и наш регион процветающим и сильным.
И я за Александра Дудку. Во-первых, потому что, будучи главой Гуляйпольской госадминистрации, он много внимания уделял развитию здравоохранения Гуляйпольского района. Сейчас в Кушугуме строится городская поликлиника, которая будет большим подспорьем для всего Запорожского района, особенно его левобережной части, поселков Кушугум, Балабино, Малоекатериновка. Дудка наш кандидат.
Это тот человек, который делает достаточно много для города Вольнянска и его районов в части промышленности, поднятия его потенциала и роста производства.
Александр Иванович Дудка – это человек быстрого реагирования. Благодаря его быстрому и эффективному содействию была решена одна из самых неразрешимых проблем моей семьи.
Я голосую за Олександра Дудку, бо я йому довіряю.
Тому що він, перш за все, добрий сім'янин, добрий батько. Він людина компетентна, грамотна, він аграрій. Він буде підтримувати ту лінію, яка цікава кожного селянина.
Я, як ветеран праці, вважаю, що в парламенті повинні бути роботящі люди. Я за Олександра Дудку.
Нашим школам нужна стабильность для детей, для родителей, для всех нас. Я голосую за Дудку Александра Ивановича.
Я обираю свого учня. Він був дуже трудолюбивий у школі і залишився таким зараз. Я обираю Олександра Дудку.
Я сміливо віддаю свій голос Олександру Івановичу Дудці, тому що знаю його більше ніж 30 років. Як людина він борець, як особистість – творець.
Чому я голосую за Олександра Івановича Дудку? Тому що він в першу чергу вимагає від себе, а потім від інших. Я обираю Олександра Дудку.
Дудку Александра Ивановича, потому что он человек дела, он сказал, он сделал. И все его действия не расходятся с поступками.
Лично Александра Ивановича я не знаю, но по его поступкам, его действиям, по его работе, то, что проводится у нас в селе, я даю свой голос за Александра Ивановича Дудку.
А хто як не Дудка? Він в команді однодумців, він за Запорізький край, він за людей, трударів. Все.
Мій девіз – працювати з людьми і для людей. З повагою, ваш Олександр Дудка.